Подекуди був ремонт, подекуди його не було. Я разом з тим втратила щось, можливо, якесь натхнення.
Я була в Маріуполі лише один раз. Мені дуже сподобалася цей масштаб архітектури центральної частини міста, як і море. Те, чого дуже бракує у Львові.
Та, дуже сильно. <laughs> В моїй пам'яті є спогади про Маріуполь 10-15 років тому. І скажу відверто, що це, на мій погляд, було достатньо брудне через промислові підприємства міста. Раз чула, от, наприклад, у 21-му році, що студенти навіть з інших міст хотіли залишатись жити в Маріуполі.
Моя відповідальність не завершується стінами моєї квартири, а виходить теж і в під'їзд, виходить теж в прибудинкову територію, але також і в місто. Наскільки те, що ти виріс в певному ландшафті, в певному середовищі, воно десь на тебе впливає.
Львів – це не лише архітектурний центр, а Маріуполь чи інші міста Сходу – не лише заводи. Вітаю! Мене звуть Вікторія Гребенюк, і ви потрапили на подкаст «Від сходу до заходу», де ми обговорюємо державотворчі, соціальні, культурні теми, що пов'язані з Україною, рефлексуємо та розвінчуємо стереотипи про історію та сьогодення жителів двох величезних регіонів нашої держави. В цьому епізоді будемо міркувати про те, як урбаністика середовище навколо може впливати на спосіб мислення і в цілому на життя людини. І в мене в гостях пані Наталя Отріщенко, соціологиня, дослідниця, яка спеціалізується на методології, усній історії, соціології міста, просторових та соціальних трансформаціях після державного соціалізму. Все правильно.
Все правильно. Вітаю, Вікторія.
Мислити в цьому напрямку я почала, коли цієї зими потрапила в головний корпус Львівської політехніки. І це мене вразило, тому що там такий гарний інтер'єр, величні сходи, картини, якась мистецька атмосфера. І мені здавалося, що в такій атмосфері якраз хочеться ставати дизайнером або архітектором, чи на кого там вчаться люди. І згадала свій корпус філфаку в Маріуполі. І це, звісно, було не в порівняння. Я одразу хочу зауважити, що я тут говорю не про якість знань чи чогось в тому напрямку. З тим все було чудово. Я говорю виключно про будівлю. І будівля була, ну, подекуди був ремонт, подекуди його не було. Ну, тобто зовсім <laughs> не та атмосфера, як в корпусі Львівської політехніки. І мені тоді здалося, що від того, що я не бачила цього на фоні постійно, поки зростала, поки була студенткою, то я разом з тим втратила щось, можливо, якесь натхнення, можливо, якийсь кут зору певний. Я потім набувала це, звісно, іншими шляхами, але ну, от було таке відчуття. Можете поділитися, будь ласка, власним прикладом, чи впливала на вас архітектура якимось чином, яка вас оточувала все життя?
Дякую <laughs> за це спостереження і за це питання. Я, мабуть, почну з такого дуже простого, але основного, що місто і простір, і будівля – це в першу чергу ті соціальні зв'язки, які його чи її творять. Говорячи про ці кампуси, які ви досвідчили, кампус в Маріуполі і кампус Львівської політехніки, я одразу подумала про один з найдивніших кампусів університетських, який я коли-небудь бачила. Він знаходиться в Люксембурзі, це Люксембурзький університет, і його новий кампус зараз на місці одного із найбільших металургійних заводів регіону. То в просторову організацію цього місця вплетені домни, вплетені індустрійні труби, вплетені частини приміщень. І це виглядає, дуже неочікувано для людини, яка звикла бачити оцей такий класичний європейський університет, в ідеалі середньовічний, готичні склепіння, затишні дворики, така картинка Гоґвортсу умовного. Але я тоді зрозуміла, що насправді кампус може виглядати радикально інакше і від цього не бути кращим чи гіршим. Він просто показав мені вкотре, як важливо працювати з місцем, як важливо бачити цю історію місця і ставити до неї якісь нові питання, не відкидати її, не намагатися її витерти, а радше інкорпорувати в якісь нові зв'язки, побачити колишнє місце індустрії як простір, де твориться знання. Мені здається, це такий дуже цінний інсайт для мене. Тому, в першу чергу, мені здається, що тут важливе, власне, соціальне, а та обгортка просторова, в яку воно потім буде оформлене, вона буде залежати від дуже багатьох речей. Як студентка я мешкала в гуртожитку. І гуртожитки, які були збудовані в радянський період, панельні будинки, які, припускаю, не дуже відрізнялися від ваших гуртожитків у Маріуполі. І те, що у нас були різні головні корпуси, я навчалася у Львівському університеті Івана Франка, колишня будівля Львівського парламенту, парламенту Галичини. І це теж інший просторовий досвід. Однак моє щоденне життя більше визначала бібліотека, гуртожиток, посиденьки в парку. І це більше про той тип досвіду, який ти отримуєш як студент чи студентка. А те, що тебе оточує певний тип архітектури, знову ж таки, ми дуже схильні фокусуватись виключно на центральній частині міста. Я була в Маріуполі лише один раз. Але я теж пригадую оце враження від міста, яке було для мене дуже затишним. І мені дуже сподобалося цей масштаб архітектури центральної частини міста, як і море. Те, чого дуже бракує у Львові. У Львові бракує води.
Так, дуже сильно.
Можливо, саме тому у нас так часто дощі, що це якось компенсує. Хоча це ще один із міфів про місто, тобто, що тут багато вологи і підземна річка, річка, яка є, але якої водночас і немає.
А в Маріуполі було море і є море. І це море, воно було для мене таким дуже-дуже сильним враженням. Тихе море, тому що я була там на початку весни, і море замерзло. І для мене оце враження, враження гості міста, воно було настільки сильним, і воно і надалі десь визначає моє відчуття міста. Хоча я думаю, якби я там жила, в мене би були якісь інші маркери, до яких би я нав'язувала.
Так, скоріше за все. А в якому році ви були?
2012.
Ну, ще в ті часи Маріуполь не був реконструйований. В моїй пам'яті є спогади про Маріуполь 10-15 років тому. І скажу відверто, що це, на мій погляд, було достатньо брудне через промислові підприємства міста. Навколо панельки, латані дороги, молоді особливо зайнятися було нічим. Біля драмтеатру, це така головна локація посередині міста, збиралась молодь, але подекуди могли розпиватися спиртні напої, ну, тобто така от <laughs> атмосфера. Але поведінка людей змінилася з тим, як почало мінятися саме місто з початком його глобальної реконструкції. Тобто, коли навколо стало красиво, зелені газони, парки, сквери, то і квіти, там, сучасна урбаністика, то і якось і не пасує вже розпивати спиртні напої або якось там негарно себе поводити. Почала от біля того ж драмтеатру почала збиратись молодь, грати на гітарах, кататись на скейтах, читати книжки, сидіти на газонах, тобто все в кращих традиціях голлівудського кіно. Разом з тим з'явилося багато гуртків для молоді, відкрились нові навчальні заклади, і вже сама не раз чула, от, наприклад, у 21-му році, що студенти навіть з інших міст хотіли залишатись жити в Маріуполі. І до чого я це все? До того, що змінилась обстановка, змінилась і поведінка людей, як я могла зауважити. Громада стала активнішою. І мені здається, що є з одного боку зв'язок між урбаністикою і з другого боку поведінкою та способом мислення людини. Як ви гадаєте?
Я б натомість задала вам зустрічне питання. Чи те, що навколо нас, не є результатом того, як ми починаємо по-іншому сприймати простір, ставити до нього інші питання і мати інші потреби? Можливо, первинною є наша потреба організувати світ навколо себе в інший спосіб, аніж так, як він організований, коли ми діти чи коли ми підлітки. Мені здається, це двоякий зв'язок. І зв'язок між тим, в якому просторі ми зростаємо, соціалізуємося, сприймаємо як нормальний, і теж, яку потребу щодо змін цього простору ми маємо. Тобто, мені здається, первинним є соціальне, тому що я соціологиня, і це говорить мені моя професія.
В Маріуполі зросла кількість населення. Після початку гібридної війни на Донецькій і Луганській області частина людей переїхала саме в Маріуполь. І мені здається, що це теж і потреба людей, які переїхали, людей, які живуть у місті, по-іншому організувати простір навколо себе. Це теж історія про ресурси, тому що для того, щоб робити ті чи інші просторові інтервенції, потрібні кошти, потрібні матеріали, теж потрібна уява. Звідки береться ця уява? Тобто показово, що ви згадуєте американські фільми як один з тих образів, до яких ви нав'язуєте. Звідки у нас з'являються ці образи, які ми хочемо відтворити у світі навколо себе? Мабуть, це частково результат нашої освіти, того, що ми подорожуємо, того, що ми щось бачимо, досвідчуємо безпосередньо. Це теж результат нашої освіти, нашого культурного споживання, того, що ми засвоюємо, коли читаємо, чи дивимося фільми, чи спілкуємося з іншими людьми. Відтак, одне з тих питань, яке мене цікавило, це, власне, звідки з'являються ці образи, звідки з'являється натхнення робити щось навколо себе в той чи інший спосіб. І з одного боку ми можемо уявляти собі такі причесані газончики, з іншого боку ми можемо бачити той простір, за яким піклується мешканка під'їзду, висадивши там троянди чи інші квіти, чи полуницю, наприклад. І як ми оцінюємо ці різні речі, виходячи від теж нашої освіти, те, що ми вважаємо правильним чи неправильним способом використання міста. І мені здається, це теж історія про відповідальність. Хто несе відповідальність, чи ми очікуємо, що це буде мерія, чи якісь житлово-комунальні служби, чи ми теж самі, як мешканці і мешканки міста, вирішуємо, що від нас залежить те, в якому світі ми живемо, і від того, чи викину я папірець в урну, чи просто посеред вулиці, буде залежати те, в якому місті я буду жити. Бачити себе як частину чогось більшого і розуміти, що моя відповідальність не завершується стінами моєї квартири, а виходить теж і в під'їзд, виходить теж в прибудинкову територію, але також і в місто. Тому що місто є результатом нашої колективної співдії і взаємодії, і те, як воно виглядає, в тому числі просторово, залежить і від нас.
Згадала за відповідальність, і дуже гарним прикладом було в Маріуполі 80%, якщо я не помиляюсь, житлових будинків, саме багатоповерхових, перейшли в ОСББ вже на момент 2022 року.
Спочатку люди не хотіли, не розуміли, що це таке, але потім, коли вони відчули, що вони самі собі господарі, що вони можуть собі і вікна повністю поміняти, і заощадити на комунальних послугах, тому що стає тепліше, і дах поміняти, і прибудинкову територію покращити, то насправді люди самі житлові квартали почали міняти. Тобто ми самі можемо організовувати собі простір навколо себе такий, який ми хочемо, якщо докладати хоча б якихось зусиль.
Власне, я думаю, що основна ідея, яку би я хотіла донести в цій нашій розмові, це, власне, про цю відповідальність, яку ми несемо як мешканці і мешканки за той простір, в якому ми існуємо. І говорити, що я такий чи така, тому що я виросла в цьому, мені здається, це дещо безвідповідальна позиція, тому що той простір, в якому ми живемо, залежить від нас. Ми можемо успадкувати якісь речі. Ми не обираємо те, в якому місті народитися і в якому будинку зростати, так само, як ми не обираємо свою сім'ю. Водночас ми обираємо те, в якому місті ми будемо жити як дорослі люди, які беруть відповідальність за своє життя і теж за простір навколо себе.
Схід України розвивався просто вибуховою індустріалізацією у XVIII столітті. Тобто там здебільшого підприємства були, ми знову ж таки говоримо не про всю Донецьку і Луганську область, але багато в кожному місті було, щось видобували, щось робили. І не було такого, як, наприклад, в Києві, що можна зайти в собор Святої Софії і побачити саркофаг Ярослава Мудрого, чи як в Чернігові церкви XII сторіччя. І до того ж, у Другій світовій війні схід України теж зазнав такої ж приблизно саморуйнації, як і зараз. І там не було таких, от я маю на увазі, якихось історичних прив'язок, за що б вже за замовченням чіплялося око і змушувало якось рефлексувати з цього приводу. Тож, якщо і зараз будуть відбудовуватися після нашої перемоги міста, і вони не матимуть такої, наприклад, історичної спадщини, як Львів чи інші міста України. Як в такому випадку підтримувати цей перманентний зв'язок з історичною, культурною спадщиною України тим містам і їхнім жителям, які не мають постійно перед очима якихось знакових пам'яток архітектури, яким сотні років?
Сама уява про те, що історична тяглість є тією цінністю, і чим давніша якась річ є, тим вона є цінніша, це є досить свіжа уява, тобто так було не завжди. Більше того, це теж уява частина нашої культури. Бо якщо ви подумаєте, наприклад, про японську традицію, де важливо є відтворити щось в деталях, і цей об'єкт буде таким самим важливим, як і об'єкт, скажімо, 12 століття, понад те, що він може бути створеним тут і зараз, це інший підхід до того, що є цінним і що є важливим.
І вибудовувати зв'язок з простором і з місцем не обов'язково через ці довгі тривалості. Питання, що для нас є важливим як для спільноти, і тут я, можливо, відреферую до іншої книги, яку я маю з собою. Книга «Праця, виснаження та успіх. Промислові мономіста Донбасу», яку підготували мої колеги в Центрі міської історії, яка, власне, намагається розповісти історію про цей регіон і їхні міста, використовуючи трохи інші оптики. І мислячи, в першу чергу, про людей, які жили в цих містах, про те, що було для них важливим, яка була ціна їхнього успіху і ціна цього промислового зростання. Як ми можемо розказувати ці історії інакше, розставляючи інші акценти, розуміючи, що для цього регіону фізична праця була дуже важлива. Для неї теж були дуже важливими ресурси землі, які, можливо, десь навіть експлуатувалися надто сильно і залишали по собі, відповідно, не досить добрий екологічний слід.
Тут хочу зробити невеличку паузу, щоб серед наших підписників розіграти таку книгу, про яку зараз говорила пані Наталя «Праця, виснаження та успіх». Якщо ви додивились до цього моменту і ще не поставили вподобайку та не підписались, то обов'язково зробіть це. А книгу зможе отримати той підписник чи підписниця, хто поділиться з нами в коментарях під цим відео на YouTube-каналі ТВ7 власними думками з приводу архітектури свого міста. І цей коментар набере найбільше вподобайок. А зараз повертаємося до нашої рефлексії про місця, в яких ми живемо в контексті історії та культури України.
Як нам мислити про ландшафти Донбасу, про степ, наскільки ми здатні говорити про ці зони географічні. В нашій уяві Карпати дуже присутні, і ми знаємо, як про них говорити, про них знімають фільми. Однак побачити цінність теж в цьому різноманітті і зрозуміти, що степ так само може провокувати нашу уяву, як і гори, як і море. Тому мені здається, що відбудова має відбуватися в першу чергу з розумінням цієї локальної специфіки і того, що було там важливим для людей, які там жили. Тому що відбудувати міста такими ж, якими вони були раніше, мабуть, немає сенсу. Ми маємо помислити разом, що для нас є важливим, в якому світі ми хочемо жити, що має бути в центрі. Звісно, що людина. І якщо ми будемо орієнтуватися на людиноцентричність як основу того, яке майбутнє ми хочемо будувати, де життя є цінним, життя, яке є зараз загроженим, і життя в широкому сенсі, життя людей, але теж життя тварин, природа, яка є цінністю, наша вкоріненість. І, мабуть, вкоріненість – це буде останнє слово, яке я згадаю, відповідаючи на ваше питання, тому що зараз я багато спілкуюся з колегами, які документують повномасштабне вторгнення, Я сама займаюся цією роботою, і я розумію, наскільки ідея вкоріненості зв'язку з місцем є важливою для нашої культури. І наскільки те, що ти виріс в певному ландшафті, в певному середовищі, воно десь на тебе впливає. Тобто це не конче про зв'язок з тим, чи ти виріс в панельних будинках, чи в австрійському Львові, а радше про якісь такі дуже емоційно заряджені стосунки з місцями і з людьми. Як відбудовувати з розумінням важливості цього і з цінуванням цього, мені здається, це велике питання, але це той простір, де я бачу якраз можливість.
Щодо Львова і моїх спостережень, тут, знову ж таки, я коли бачу різноманітність цих будинків, тобто це не типові панельні будинки, ну, у центрі я маю на увазі, то, мені здається, це показує, що можна, по-перше, будувати по-різному, по-друге, це робили різні люди в різні часи, і це, мені здається, показує, що можна жити по-різному. Тобто не так, як було в Радянському Союзі, мені здається, що панельні будинки, можливо, в якійсь ступені теж про це говорять, що всі в однакових умовах, ти як всі. Чи це вже я перебільшую <laughs> у своїй рефлексії?
Ну, перш за все, панельні будинки – це не виключно радянська ідея. Великопанельне житлове будівництво відбувалося і, наголошу, відбувається в усьому світі. І це є теж результат прискореної масової урбанізації, коли потрібно одразу поселити багато людей в певному просторі. І це є радше такий проект модерності, аніж там особливо і тільки радянська ідея. Тобто скажу, що панельне житло в Парижі так само є, в Берліні теж є, в Шанхаї його дуже багато. Тому ще одне спостереження – це, що панельне житло, воно теж дуже варіативне. І навіть в радянському проєкті було дуже багато варіацій серії панельного житла, але тут я наголошу, власне, на оцій здатності бачити цю варіативність, здатності бачити різницю між цими, здавалося б, однаковими будівлями. Насправді вони різні навіть на рівні своєї архітектоніки. І це теж частина освіти, бачити це, помічати. І скажу, що навіть живучи в давньому місті, бачити маскарони, читати цей простір вимагає зусиль і вимагає знань, певної оптики, якої ти набуваєш, для того, щоб бачити і цінувати.
Промислові міста – це теж Нормально, <laughs> цілком.
Абсолютно, абсолютно. І тому я закликаю знайомитися з книгою про працю, виснаження і успіх, тому що вона нам показує оцю людську перспективу на життя в промисловому місті, теж ціну цього життя, тому що питання екологічних викликів залишається актуальним. Повертаючись до вашої тези про те, навколо чого будувати, і те, що якщо немає якоїсь архітектурної спадщини, до якої ти можеш нав'язати, ти все одно можеш нав'язувати до родинних історій. Ти можеш нав'язувати до того, що є важливе для цієї спільноти, до об'єктів чи місць, які мають для неї значення, до ландшафтів, знову ж таки. Це значною мірою питання зв'язку, який ти вибудовуєш, що для тебе є важливим і на чому ти можеш будувати. Я теж недаремно наводила цей приклад Люксембурзького університету, його кампусу нового, який перетворив оцей простір колишнього металургійного заводу, в інший спосіб його пропрацював. Я бачу теж в цьому можливість підходити творчо, підходити неупереджено, без своїх уявлень про те, що є добре чи недобре, погано чи гарно, а включитися в цей місцевий контекст, спілкуватися з людьми, зрозуміти історію місця і будувати вже навколо цього, а не привносити якісь моделі зовні і думати, що достатньо їх посадити на цей ґрунт, і вони одразу проростуть і розквітнуть. Це так часто не працює.
Так, я думаю, що ми маємо дбати про культурну спадщину, яку маємо, будь то архітектура, чи книги, чи щось ще інше, і будувати вже сучасне майбутнє, в якому нам буде комфортно.
Так, і майбутнє є важливим модусом, про який варто думати. Тобто ми обертаємося назад, ми розуміємо, що наша спільнота будується на спільній пам'яті і на тому, що ми визначаємо, що для нас було важливим, на те, що є важливим для нас зараз, але те, що ми хочемо, щоб було важливе. Тобто про цю єдність мертвих, живих і ненароджених, як в класичному тексті Тараса Шевченка. Тобто я думаю, що це теж і про наше мислення, про ті міста і ті села, ті простори в широкому сенсі, в яких ми хочемо жити.
Дякую, пані Наталя, за нашу плідну розмову і бажаємо нашій країні тільки подальшого розвитку.
Так, і я сподіваюся, що ті міста і села, які ми побачимо з вами через 5, 10, 15, 50 років, будуть містами для життя.
Наостанок додам, що Львів – це не лише архітектурний центр, а Маріуполь чи інші міста Сходу – не лише заводи. Та й надихатись для творчості можна як історичною забудовою, так і териконами. Все залежить від того, як ми на це дивимось. І в цілому середовище, яке нас оточує, залежить від нас. Зустрінемось в нових епізодах подкасту «Від сходу до заходу» на YouTube-каналі ТВ7.
Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові епізоди подкасту «Від сходу до заходу».